Мої вітання, хотів зняти малесенький огляд однієї цікавої штучки від Micsig. Давайте відкривати. Отже, це в нас є високовольтний диференціальний щуп на сімсот п'ятдесят вольт в піках. Одна така досить цікава штука, тим більше, що він є активний. Давайте розбиратись. Отже, ось таким чином виглядає щупик. Це в нас підключається до осцилографу, ну і відповідно ось тут у нас є плюс та мінус. Зверніть увагу, що тут незвичайне підключення B N C, це так званий U P I інтерфейс від Micsig, який є активним. Тобто, ви бачите, тут у нас є додаткові контакти. Ці контакти, відповідно, в нас стають на ось такі площадки, і таким чином, по-перше, осцилограф самий налаштовується, по-друге, він чітко розуміє, що саме до нього було підключено. Зверніть увагу, тут ще є дві кнопочки. Одна – це в нас калібровка нуля, а інша перемикає наш дільник, тобто п'ятдесят ікс або п'ятсот ікс. Давайте подивимося, як це працює. Ось так засвітився, вже працює. Бачимо, зараз вибрано п'ятсот ікс, ось так можна перемикатись. І це, власне, калібровка нуля. До речі, зверніть увагу, як тільки ми підключаємо щуп, канал автоматично налаштовується на вибраний щуп та правильний режим. Так? Тобто, бачите, тут ікс п'ятсот і тут ікс п'ятсот. Знову ж таки, якщо я тут перемикаю, то і тут автоматично все перемикається, якраз таки завдяки ось цьому U P I інтерфейсу. На кінці щупа у нас є ось таке розгалудження. І, власне, два ось таких щупа. Вони є високовольтні, ізольовані, дуже класно виконані. Бачите, це все таке м'якеньке, класне. І ось сюди можна вставляти різні насадки. Ну, наприклад, ось такі голочки, або, скажімо, стандартні крокодили. Тут, до речі, також в комплекті йдуть на тисячу вольт, категорія два. Ну, або ще ось такі класні штуки, які також йдуть у комплекті, за допомогою яких можна чіплятись до оголених контактів, оголених місць, причому все це є високовольтним. тисяча вольт, п'ять ампер. Ну, давайте, наприклад, глянемо синусоїду із розетки. Якраз таки для таких речей він і створений. До речі, зверніть увагу, що щуп в нас є диференціальний, тобто ось цей мінусовий щуп гальванічно ніяк не під'єднаний до, власне, самого мінуса осцилографа. Так? Тобто між ними існує гальванічна розв'язка і можна абсолютно безпечно вимірювати високі напруги і не переживати за, власне, самий осцилограф.
Один, другий. Натискаємо кнопку Авто. Ну і, власне, бачимо, що в нас не підходить режим. Бачите, в нас моргає ікс п'ятдесят, тому що необхідно перемкнутися на ікс п'ятсот. Ще раз натискаємо Авто. Ну і, власне, ось наша синусоїда з розетки відображається досить гарно, можна поміряти рівень напруги. Як бачите, амплітуда у нас становить майже шістсот вольт, тому що у нас в верхню сторону триста чотири вольта та в нижню сторону, відповідно, ну, майже триста вольт. А, тобто, як бачите, малює досить гарно. До речі, зверніть увагу, що синусоїда є не ідеальної форми, але це скоріше не проблема нашого щупа або осцилографу, а власне проблема енергомережі. Ну ось, наприклад, зараз я підключений до пристрою безперебійного живлення, який зараз конкретно працює від мережі, але якщо я вимкну його з розетки, то давайте подивимось, як це буде виглядати. Ось тепер, наприклад, ми працюємо на напрузі, яка генерується, власне, від ю пі ес, так, із акумулятора. І як ми бачимо, що тут синусоїда навіть гарніша, ніж є в розетці, тобто наш щуп досить гарно знімає напругу і, власне, ним можна користуватись. Наступний момент, щупиком можна користуватись не тільки із осцилографами Micsig, і ви спитаєте, а як же ж бути, тому що тут є ось ці площадочки, і йому, власне, потрібно живлення, але Micsig придумали рішення, ось такий перехідник, який з одного боку вставляється ось сюди, як бачите, він магнітний, а іншим боком вставляється в звичайний бі ен сі роз'єм, який є, ну, фактично на всіх осцилографах. А ось сюди нам необхідно дати живлення. Тобто, як бачите, тут є Type-C, в комплекті також є кабель, і підключається це ось таким чином. А, ну і тепер ми підключаємо його до звичайного осцилографа з одного боку і до якоїсь любої зарядки або ю ес бі-порта, якщо такий є неподалеку, з іншого боку, і він так само працює. Ну ось, наприклад, дивіться. Підключили, бачимо, що зараз не працює, але якщо я підключаю ю ес бі, то все працює аналогічно. Єдине, що тепер доведеться вручну налаштовувати наш канал, аби в нас все відповідало дійсності. Отже, ось такий прикольний аксесуар до мого Micsig, за допомогою якого тепер буде можливість діагностувати не тільки автомобілі, а і побутову техніку, тим більше, що зараз це актуально. Навіть банально перевіряти синус пристроїв безперебійного живлення або генераторів, зважаючи на ту ситуацію, яка зараз робиться в країні. Крім того, зверніть увагу, що цей щуп у нас є високочастотний, тобто він може пропускати до ста мегагерц, і це все на досить таки високих напругах в режимі п'ятсот ікс до плюс-мінус сімсот п'ятдесят вольт, тобто теоретично можна подивитись навіть напругу у трьохфазній розетці.